Вітаю вас на телеканалі СК1. Час підбивати інформаційний підсумок середи, 8 червня. У студії працює Ірина Степаненко. Сьогодні у програмі. Фільм «Реквієм» про Іловайськ показали у Житомирі. У Малині рубають ліс. Живий чи сухостій – питання. Житомирських школярів англійською вчать нідерландці. Про це та інше сьогодні у випуску. Іловайськ. Лицарі неба. Під такою назвою 7 червня у вечірньому сеансі кінотеатру «Україна» житомирянам було презентовано фільм «Реквієм», присвячений героям, які загинули в Іловайську 2014 року. Більшість кадрів зафільмовані самими воїнами. Фільм вже побачили в багатьох містах України та за кордоном. У Житомирі на сеансі був аншлаг.
Іловайськ – трагічна сторінка війни, яка має дуже багато білих плям. Фільм «Реквієм. Іловайськ. Лицарі неба», який вчора ввечері презентували житомирянам, має на меті віднайти правду про події літа 2014 року на Донбасі. Фільм присвячений загиблим добровольцям, тоді ще батальйону «Дніпро-1».
Спочатку цей фільм не планували запускати на великі екрани, тобто це було фільм для родичів загиблих, для родин.
Та доля цього фільму склалася інакше. Її побачили в багатьох містах України та навіть за кордоном.
Ну, от ми нещодавно повернулися з Іспанії, з Португалії, там показували, ну, дуже емоційно. Тобто переважно були українці, але приходили іспанці, португальці. Тобто ми звертали увагу, як вони будуть реагувати. Їх ця тема дуже цікавить, бо інформація надходить переважно від російських СМІ.
Творіння режисера – це маленька сторінка тих подій, і вона не розкриває всю тему трагедії, не називає винних в цих подіях. Більшість відео у фільмі відзнято власне добровольцями на мобільні телефони.
Це фільм про людей, які, на жаль, сьогодні про себе вже нічого не можуть розповісти. І це 15 сюжетів, 15 історій хлопців, які, на жаль, загинули в Іловайську.
В'ячеслав Печененко – екс-командир полку «Дніпро-1», який був учасником тих подій, а зараз керівник поліції області. Говорить, що це трагічна сторінка цієї війни.
Дуже вдячний режисерській групі, яка приїхала. Він дійсно об'єктивний, він дійсно показує долі всіх загиблих в Іловайську бійців Дніпра-1, їхні родини, розповіді про своїх родичів, які в цьому фільмі вони розповідають. І це спогади всіх тих, хто приймав безпосередню участь і залишився живим.
Зал кінотеатру був заповнений. Житомиряни стверджують, що прийшли на стрічку за правдою.
Ну, наша ситуація в державі нас цікавить, і тому ми вирішили подивитися зі сторони очевидців фільм, думку очевидців для нас важлива. Очікуємо Правди, так.
Звичайно, мені просто було цікаво подивитися, враховуючи те, що це прем'єра. І я думаю, що багато чого нового і цікавого я тут побачу, бо телебачення не могло передати ті події в повній мірі. І, можливо, не все так чесно і правдоподібно, як це було насправді.
А дехто з присутніх в залі кінотеатру вже бачив цей фільм.
Я його бачив вже в Дніпропетровську. Я разом з начальником головного управління приїхав, я його помічник, а бивший офіцер полка Дніпро-1. Ви знаєте, авторська група дуже гарно підійшла до сценарія фільму. Фільм получився. Це не документальний, це фільм «Реквієм», розказ о людських долях бойців і їх родин, які загинули під Іловайськом.
Над створенням стрічки «Іловайськ. Лицарі неба» працювали 3 місяці. Переглянути фільм можна буде також у суботу та неділю. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирі вранці на проспекті Незалежності палав балкон 8-го поверху житлового будинку, а вночі горіли кілька приватних садиб. Всього за останню добу по області зафіксовано 7 пожеж. На щастя, обійшлося без людських жертв.
У Житомирській області лише за добу зареєстровано 16 повідомлень про надзвичайні події. 7 разів рятувальники гасили пожежі. Більшість пожеж відбулось у Житомирі. Так, о 9:30 ранку на проспекті Незалежності палав балкон 8-го поверху житлового будинку.
І заходжу в туалет, умилась така, знаєте, думаю, я на роботу собраться, потому що опаздую. Заходжу в комнату, все одно що там воняє, тут не воняє в комнату. Як я дивлюсь, такий туман, відкриваю окно, туман на балконі.
Через декілька хвилин пожежу вдалося загасити, але всі речі на балконі згоріли. А це вже нічна пожежа приватних садиб у Житомирі. На виклик прибула одна бригада рятувальників, керівник якої одразу викликав підмогу.
По прибуттю горіло три будівлі, одна нежитлова і друга новостройка. Було подано два стволи Б на гасіння. Потім мною було об'явлено другий номер виклику.
На місці події працювало 5 пожежних машин та 19 рятувальників, які за годину вогонь локалізували, а до 4 ранку повністю загасили пожежу. Причини пожежі поки невідомі. Загиблих та травмованих немає. Рятувальники закликають ретельно дотримуватись правил пожежної безпеки. Ольга Багінська, Дмитро Клименко за матеріалами Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Далі сумна сторінка нашого випуску. Житомир втратив хорошу людину. Із життя пішла директор навчально-наукового інституту іноземної філології Житомирського державного університету імені Івана Франка Ангеліна Сингаївська. Прощання із науковцем відбудеться 9 червня у приміщенні Інституту іноземних мов з 11 до 13 годин.
Останні кілька років у Житомирській області масово всихають соснові дерева. Доки одні проводять санітарну вирубку, інші вирізають живі дерева. Аби розібратися у ситуації, у Малинський лісгосп виїжджали представники Держлісагентства разом із журналістами.
Соснові ліси в Україні всихають. Лісівники санітарними рубками намагаються вичистити хворі насадження, але марно. За справу взялись науковці.
Були залучені науковці інститутів, спеціальних наукових установ і лісозахисних підприємств, які звузили можливість здійснення санітарної вирубки.
Адже під виглядом санітарних рубок дуже часто під сокиру потрапляють здорові дерева. Саме тому, аби висвітлити всю цю тему, лісівники організували прес-тур для журналістів.
Ми бачимо, що верхня частина стовбура найбільше вражена. Тобто там масова присутність грибних захворювань.
Лісівники переконували пресу, що намагаються боротись із незаконними рубками здорових дерев.
На сьогоднішній день на Житомирщині вже більше року впроваджена практика, коли всі санітарні рубки державними підприємствами системи лісового Державного агентства лісових ресурсів проходять обов'язкове обговорення з громадами.
На сьогодні фахівці говорять про тенденцію до зростання кількості хворих дерев.
Так, щоб нормально її побачити, треба вивчати динамізм. Ви приїхали, бачите, ну начебто там є сухі дерева, є зелені. Ми спеціально вас привезли таке насадження. Більш того, я вам пропоную через деякий час приїхати і подивитися, наскільки буде змінюватися обстановка.
Чиновники обіцяли серйозно взятись за припинення незаконних рубок. Дмитро Клименко, Анастасія Гребінь, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.
Міська влада обіцяє серйозно взятися за чистоту на вулицях міста. Невдовзі у Житомирі має з'явитися 400 нових смітників. Тим, хто звик плювати на вулиці і не доносити сміття до призначених для цього місць, загрожує штраф у кілька сотень гривень. Каратиме порушників муніципальна інспекція. Далі думки житомирян про чистоту у місті.
Ні, звісно, не задовольняє. У нас така єдина гарна вулиця пішохідна, і бачите, вона не дуже впорядкована.
Місто наполовину, скажімо, чисте. Хотілося б краще набагато. Щоб було де дітей випустити, щоб вони могли погуляти.
Ні, санітарний стан міста мене не задовільняє. Хотілося б краще, хотілося б, щоб люди були більш привітні, охайні. Це від людей, я знаю, що це залежить. Там, де я живу, мені дуже подобається. Це стосується 14-го ЖЕКу. Там мені приємно, чисто, гарно, вікна в під'їздах помиті. А на город хотілося б краще, бо бачу, дуже багато є іноземців. Багато іноземців приїжджають. Хотілося, щоб вони також любили наше місто, так як я його люблю.
Ви знаєте, частково. Інколи є такі міста, де слідкують, а взагалі-то, особливо коли відходиш від центральних вулиць, То не дуже, да? А базар то це просто ганьба, я вважаю, для нашого міста.
Ну, багато дуже сміття в місті, але саме головне, що все-таки служби абсолютно безвідповідально працюють.
На 4 можна вважати, по крайній мірі, залежно від вулиць. Центральні вулиці ще більш-менш, а десь на периферії, то там питання.
До Дня журналіста в одному із розважальних закладів міста було організовано турнір із боулінгу серед засобів масової інформації. Всього було 10 команд. Колектив СК1 посів почесне третє місце. Друге – організатор турніру, спортивний журналіст Сергій Роздум. Перемогла команда інформаційного сайту «Житомир Тудей».
Страйк. Гравці розігріваються. Перший турнір з боулінгу для журналістів має бути динамічним та запеклим. Всього 10 команд взяло участь у турнірі із боулінгу. Журналісти знайомились та спілкувались, адже акція важлива для налагодження комунікації між ЗМІ.
Я думаю, это, наверное, это стоит большего, чем просто сама игра. Сама атмосфера намного важнее.
Кожен народжений перемагати. Головне бажання і віра в себе.
Я вам скажу, як підбиралась команда. Значить, тут лучший друг Віті, це Ігор. Його дівчина Катя, і я, тому що я сильніший, ніж Вітя. Вот і все.
Тепер ви знімаєте, як Василь кидає, бо його черга.
Моя черга, да я пішов, пока.
В результаті переможцями стала команда сайту «Житомир Тудей». Друге місце за командою організаторів на чолі з Сергієм Роздумом. А третє місце посіли журналісти телеканалу СК1. Для вас працювали Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Будьте спортивними.
Так розпочинають свій день діти у літньому мовному таборі «Вондерленд» у 24-му екологічному ліцеї міста Житомира. Малеча вивчає іноземну мову не в звичний для себе спосіб, не сидячи за партою, а під час командних ігор, співання пісень та спілкуючись англійською мовою із волонтерами з Європи.
Нам показують всякі вистави. І ще ми багато виступаємо. Кожний ранок у нас проходить дуже цікаво, бо ми танцюємо пісеньку «Банана».
Волонтери, які приїхали із Нідерландів, вперше в Україні. Вони не просто вчать дітей мови, а намагаються створити англомовне середовище. Українською дівчата не розуміють, тому діти спілкуються виключно англійською.
Together they find a question in English to ask to me.
Діти мають певне завдання, під час якого розмовляють з нами. Також ми чудово відпочиваємо разом.
So they really have to do their best to ask me something, and that's really helpful for them.
Вони ставлять мені різні запитання, і день проходить якнайкраще. І це справді корисно для них. Діти починають все більше розуміти англійську та розмовляти краще і краще.
And they are starting to learn English more and more, and they are talking better
Мета табору «Вондерленд» – показати дітям, що вивчення англійської мови може бути не нудним, а цікавим процесом.
Мета цього табору – це спілкування англійською мовою, підвищити рівень знань дітей англійської мови і також показати дітям інший рівень викладання англійської мови, не такий, як в школі.
А щоб батьки переконались в ефективності такого навчання, по закінченню зміни діти продемонструють свої результати у вигляді портфоліо.
Кожна дитина має своє портфоліо, куди вона в кінці робочого дня щось кладе в цю папочку. І по закінченню нашої зміни вони з цим мовним портфоліо підуть додому і покажуть результат нашої роботи.
Наступного року табір планують розширити, залучивши старшокласників. Також працюватимуть нідерландські волонтери.
Перший досвід обміну з голландцями, він посприяє дальшій нашій співпраці, тому що дівчатам дуже сподобалося працювати з дітьми.
Крістіна Боковець, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Це усі новини на сьогодні. Я, Ірина Степаненко, прощаюся із вами із надією на хороші новини. Миру і гармонії вам і вашим сім'ям. Залишайтеся з нами на телеканалі СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 8 червня. Чемпіонат України з футболу, жеребкування першого туру. В УЄФА назвали найкращу збірну Євро усіх часів. Європа отримала нову чемпіонку з шахів, і це представниця України. Про це й поговоримо у студії Віктор Журавський. Вітаю. Учора відбулось жеребкування першого туру української прем'єр-ліги. На процедурі були присутні 12 команд, серед яких Кіровоградська «Зірка», яка піднялася з першої ліги, а також Луцька «Волинь», яка лише нещодавно називала себе банкрутом. Отже, пари першого туру чемпіонату виглядають так: «Динамо Олександрія», «Шахтар Зірка», «Дніпро Волинь», «Сталь Карпати», «Ворскла Чорноморець» та «Зоря Олімпік». Українське класико «Динамо Шахтар» відбудеться у сьомому турі. Нагадаю, за новою схемою ліги клуби зіграють між собою два кола, після чого розділяться на шістки команд і зіграють ще у два кола кожна. Футбольний клуб «Дніпро» продовжує втрачати бойові одиниці. Вже екс-гравці клубу Шахов та Матос переїхали до Греції. Обидва футболісти відтепер гратимуть за ПАОК. З українцем та бразильцем греки підписали трирічні угоди. У внутрішньому чемпіонаті ПАОК посів четверте місце, а у результаті додаткового турніру виборов місце у Лізі чемпіонів, де стартує з третього кваліфікаційного раунду.
У Парижі оголосили склад символічної збірної чемпіонату Європи з футболу. Мова йде про збірну усіх часів. До того ж, УЄФА презентував імена футболістів разом із центром хіп-хоп культури «Ла Плейс». 11 майстрів графіті намалювали по портрету кожного футболіста. А самих гравців обирали мільйони уболівальників, голосуючи в мережі. Отже, збірна виглядає так: голкіпер Буфон, захист Мальдіні, Бекенбауер, Пуйоль та Лам, півзахист представляють Ін'єста, Пірло та Зідан. У нападі Анрі, Роналду і легендарний Ван Бастен. Українка – цьогорічна чемпіонка Європи з шахів серед жінок. Анна Ушеніна тріумфувала у Румунії, досить скромно розпочавши виступ у турнірі, +1 після перших чотирьох турів, вона показала у наступних п'яти турах 100% результат і вийшла у лідери. Спокійно відфіксувавши в останніх двох турах нічиї, українка завершила чемпіонат із 8,5 очками з 11 можливих. В останньому турі іспанка Сабріна Вега наздогнала нашу шахістку, але перевага Ушеніної майже за всіма додатковими показниками забезпечила їй звання чемпіонки Європи. Третє місце з 8 очками посіла болгарка Антуанетта Стефанова. І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.